Всім доброго ранку. Я вам скажу по секрету, це зараз так воспринимається вже нормально. Да? Багато людей, хто у нас скупляється з району в магазині, хто в інтернеті, м, заходять в магазин, дзвонять домой, кажуть: "Я в енергії, що тобі взяти?" Все нормально, воно вже, е, знаєте як, воспринимається нормально, що енергія — це кондитерський магазин, все. Но спочатку було не так. Хто з самого початку, він знає, да, що ой, там спочатку такий був вообще непо- непонятка, що это такое, типа енергія, кондитерський магазин, повний конфлікт і так далі. Но ми на досвіді знали, що це все временно, понимаете? То, що в Маріуполі ми теж, коли відкрили перший магазин, у нас енергія був продуктовий, да, всі там, що таке. Ну, коли ми відкривали дев'ятий магазин, вже ні в кого не було вопросів, що це просто продуктові магазини, все нормально, на все потрібен час. Я просто з досвідом розумів, що е, все прийде, все нормально. Но э, я понимаю, що если відкрити название там якогось более понятного, наприклад, торт, було б логічніше, понятніше, но мене воно не вдохновляє. Саме головне, щоб название вдохновляло мене, грубо говоря, як е, власника, да, або вас, коли ви відкриваєте свої бізнеси. Називайтесь так, як вам хочеться, якщо ви уверені, що ви зможете донести цю, так сказати, думку до людей. Название, в першу чергу, должно вдохновлять його власника. І за цим названием стоїть набагато більше, чим всім кажется для нас. Вот такие вот дела. Поэтому сегодня, когда будет четыре магазина в Черкасах, то вообще не буде никакого вопроса. Энергия, кондитерский магазин и все. Я даже потом обру- опрос сделаю, все. Но я знаю, і як це працює, як це донести і скільки потрібно часу для комунікації, так сказать, внутрішнього клієнта і бренда. Вот и плюс я хотів название однозначно, яке очень сложно скопировать, очень сложно, ну, то есть перевести в цю нішу і так далі. Свої моменти, поэтому дякую, сьогодні вже набагато проще, набагато проще.